Друзі, хочу вам розповісти, як можна різати гілку хурми, бо мене часто питають, на якій висоті різати. Наприклад, показую вам ось такий пагін. Минулого року виріс ось такий жировий пагін гарний. Він квітував, до речі, ось тут лишилося ще плодоніжки. Був гарний врожай, потім я його прирізала. І в мене один тоненький, ну, достатньо вертикальний, інший горизонтальний. Тут я вже зрізала, ось тільки пеньочок лишився, бо він всередину крони ріс. І в мене є ось такий ще високий та гарний. Що я хочу вам сказати, на яку висоту можна різати? Це залежить від того, яка у вас, по-перше, мета обрізки, і, по-друге, по-друге, це коли вони ріжуться. Ось дивимось. Тут у мене є а, сплячі брунички, ось такі. А, вони маленькі, вони а, здаються такими невиповненими, тобто не, не розвинені нормально. Далі завжди ростуть, ой, трохи вітер хитає, плодові. Там або є плоди, або, бачите, тут деякі повідпадали. Якщо зрізати прямо над цією брунькою, наприклад, ось тут, то зараз ніяк не можу навести, то тут, ось тут, бачите, інша брунічка ростова, вона не з'явиться. І пагін буде відсихати аж до якоїсь сплячих бруньок. Тому, якщо вам треба прирізати пагін, вам треба або різати по якусь ось таку сплячу брунічку над нею, або треба лишати над квітковою бруничкою як мінімум дві. Ось тут ця мені, наприклад, вона всередину крони, вона мені не подобається. І я рахую ось перша, ось друга. І тут я буду зрізати. Це якщо мені треба добре вкоротити цей жировик. Якщо мені треба виростити а, якусь довжину для нового ярусу, то тоді я буду відміряти десь біля вісімдесят сантиметрів метра і далі різати, щоб вже там в мене ось зверху З'явилися нові бічні пагони і новий ярус. Але я не люблю дуже високі дерева. Мабуть, в дитинстві дуже багато лазила та іноді падала з дерев. Тому я вирощую ті, які я можу ось так дістати з не дуже великої драбини. А так, в основному зараз вам покажу мій сад. Він весь невисокий. Найвище в мене там в кінці слива, і то, бо знизу росте інжир, щоб він не був сильно у тіні. Ось так. Зараз я доріжу, зроблю зелені операції, і дерево буде собі далі спокійно, <laughs> без мого втручання рости. Всім гарних врожаїв!